Зараз, друзі, покажу вам свій огородик. Дивіться. Це помідорки червоніють. А там помідорки чорніють, бо це чорні. Ну, вони не чорні, ну, не чорніють, а так якось сивіють чи що. Цей маленький. Я його просто вже посадила, бо мені його було жалко. Дуже. Тут два помідори в нього є. Нещасного. Там ще помідорки. Тут ялинка росте, в школі дали. Ну, їй непогано тут, я дивлюся. Ось, дивіться, які помідорки, помідорки. А оці помідорки це просто <laughs> вони кудись повзуть. Ну, в них багато помідорів. Дивіться, скільки. Це все чорні. Чорні чогось усі сюди, в цей ящик попали. Не знаю чому. Ось така судьба. І туди вже повиходили, вже вон, бачите, де аж там за цим, за забором. <laughs> Пішли, там люди, мабуть, ідуть і думають, що це таке за помідори вилізли. Звідки вони вилізли? Що 2 метри? <laughs> Ось бачите, які в мене насадження. Що це там? Ну, перець він не буде. Він щось намагається, я його дуже багато посадила. Це огірок в мене, він тільки почав. А ось тут дивіться. Воно, дивіться, яка краса. Один. Один огірок. Одна штука. Ну нічого, зато такий красивий. Ось такий в мене городик. Бачите? Я щось подивлюся. Так, воно вже туди далеко пішло. Юмор. Все. Багато-багато. Ну, вони невеличкі. Є побільшенькі, є поменшенькі. Головне, щоб визріли. Приходиться кожного дня поливати. Цей, бачите, куди поліз. Ну, на ньому практично помідорів немає. Ось на цьому є. І там багато. Зараз потеплішало, то може поспілішають.